Всіх вітаю на своєму ютубі, всім привіт! Як завжди, коротко та про головне. Читаючи вчора новини, попав ось на яку інформацію, що в Україні може суттєво подорожчати розмитнення транспортних засобів. Одразу хочу попросити вас поставити лайк цьому відео за інформацію. Звісно, пишемо свої думки в коментарях, що ви думаєте про ці всі події, про які я вам зараз розповім. Ну і, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати новин по розмитненню транспортних засобів в Україні. Розмитнення автомобілів на іноземних номерах для українців може подорожчати на 10%. Це станеться, якщо в Україні введуть додатковий збір на імпорт. Про це повідомляє ММР із посиланням на народного депутата Ярослава Железняка. За словами політика, уряд вже розробляє законопроект щодо додаткового збору на імпорт. Зокрема, в Україні хочуть запровадити 10% збір на валютообмінні операції для придбання всіх імпортних товарів та послуг. Експерти Інституту досліджень авторинку вважають, що додатковий збір на імпорт у розмірі 10% призведе до збільшення вартості розмитнення транспортних засобів в Україні. Крім того, українці намагатимуться сплатити за автомобілі за кордоном готівкою, щоб не переплачувати за банківський переказ. Втім, на затвердження законопроекту знадобиться багато часу, оскільки його треба розглянути у профільних комітетах, а потім у сесійній залі. Після цього документ має підписати президент України. Ну ось, друзі, така інформація в нас на сьогоднішній день. Чи це буде правда, чи це всього-навсього якісь міфи, поки що невідомо. Як говорять мої колеги, які займаються вже багато років розмитненням транспортних засобів в Україні, що це може бути правдою, адже від наших керівників держави можна очікувати що завгодно. Звісно, друзі, на рахунок розмитнення. Щоденно ви задаєте мені питання, скільки зараз коштує там плюс-мінус розмитнити якийсь автомобіль. Хочу зробити для вас окреме таке відео, тобто знайти на польських, наприклад, сайтах декілька варіантів автомобілів, чи то будуть дизельні, чи бензинові, нема різниці, я зроблю декілька відео, якщо буде потрібно. Отож, наприклад, шукаю 5-10 варіантів і розраховую вам для прикладу, скільки буде розмитнити такий автомобіль. Наприклад, Шкода Octavia 1,6 дизель, там такий-то, такий-то рік, стільки-то вона коштує, скільки буде його розмитнити. Там, наприклад, Volkswagen Passat B6, 2-літровий бензина, такого-то року, скільки там він коштує і, наприклад, скільки буде його розмитнити. Хочу зробити для вас окремо це відео. Якщо ви це підтримуєте, дайте знати теж в коментарях. Хто не знає, що написати, звісно, тиснемо там плюсика, залишаємо або якийсь смайлик. Ну і, звісно, пишемо, про які варіанти ви хочете більше чути, чи про бензинові, чи про дизельні. Ну і на сьогодні в мене все. Тримаємося, всім міцного здоров'я, до побачення.